Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже хороший день, бо нарешті приїхала моя чорна ікона. Це а, найтемніша сторона богині Ліліт, темної богині демониці, а саме Ардат Ліліт. Це а, мати всіх вампірів, це, як демонологи кажуть, не про жіночність, не про красу, не про кохання, це сексуальна агресивна енергія, дуже агресивна. Як ви бачите, в неї під ного, під ногою чоловік, вона тримає в руках ненароджену дитину, сидить на троні з кобри, на фоні пустелі. Раму прикрашають змії та сови. Дуже гарно, мені дуже подобається. Ця ікона зроблена за моїм ескізом. Вона така одна, унікальна. Майстер дуже довго її різав. Все зроблено вручну. Це не машинна якась робота, ні, це все абсолютно вручну. Мені дуже подобається, я задоволена і вдячна майстру. Оскільки не всі майстри беруться за таку роботу, бо робити ікону — це потрібно мати таке натхнення, мати е, той настрій, відчувати цю енергію. Це не кожен майстер здатен зробити. Ось така краса. Ззаду там начерчені потрібні мені символи ззаду ікони. Тут, як ви бачите, печатка Ліліт, сигіла. Дуже вдячна майстру, я задоволена.